Марта зустрічалася зі Стасом майже 2 роки. Мама вже почала тривожитися, мовляв, час іде, а до весілля не доходить. Стас тільки знизував плечима. Навіщо кудись поспішати? Нам і так добре разом. Минуло літо. Осінь прикрасила місто золотим листям. Дощі, вітер, сирість. І саме в один із таких холодних вечорів Стас трошки незграбно зробив їй пропозицію. «Це виходь за мене», – буркнув, простягаючи невеличку оксамитову коробочку. Марта відкрила її. Там було тоненьке срібне колечко. Вона не стрималась, обвела його шию руками й прошепотіла: «Так, звісно, так». Наступного дня вони пішли до РАЦУ, подали заяву, ніяковіючи й соромлячись перед строгими поглядами чиновниці. Весілля призначили на грудень. Марта мріяла про літо, про білу сукню на фоні сонця й квітів, але не перечила. Ще відкладе, передумає, думала вона. А вона його кохала до сліз, до ломоти в грудях. У день весілля сніг перетворився на справжню хурделицю. Вітер розтріпав укладене волосся, поділ сукні надувся, мов білий дзвін. Здавалося, що ще трохи і невесту віднесе у небо. На сходах Стас підхопив її на руки. «Полетіли? Полетіли», – засміялася вона. Спочатку вони жили щасливо. Усмішки, дотики, розмови на кухні до опівночі. Так, іноді сварилися, але вночі обіймалися і все забувалося. Через рік народився син Артем. Хлопчик був спокійний, розумненький, наче сонце в хмарний день. Стас, як і більшість чоловіків, боявся брати його на руки. Та ти сама краще з ним пораєшся, а виросте, в футбол разом ганятимемо. Моя справа – дім забезпечити. Але грошей ледь вистачало. І коли Артем пішов до садочка, Марта вийшла на роботу. Легше не стало. Зарплатня скромна, речі й продукти дорогі. Почалися суперечки, образи. «Ти тільки витрачаєш», – кричав Стас. «А ти хоч раз запитав, скільки коштує життя?» – не стримувалась Марта. Сварки ставали частішими. Якось вона, втомлена, кинула йому в обличчя. «Подивись на себе, черево як м'яч!» «А ти теж не принцеса. Я одружився з веселою красунею, а тепер ти наче гусениця. А ти наче чужий».
Вона вийшла з дому, сльози котились по щоках. Забрала Артема з садка, йдучи додому, слухала його розповіді. В душі в неї проросло рішуче бажання. Я обійму Стаса, скажу: пробач, ми ще можемо врятувати все. Коли вони повернулися додому, куртки чоловіка на гачку не було, як і його черевиків. Погуляє, остигне і повернеться, вирішила вона, ставлячи сковорідку з картоплею й салом на плиту. Він це обожнював. Але Стас не прийшов. Не вночі, не на ранок. На дзвінки не відповідав. Виснажена, вона відвела Артема в садок і поїхала. Не на роботу, а до нього, в офіс. Відкривши двері до його кабінету, вона спочатку не зрозуміла, що бачить. Стас стояв спиною до неї, цілував іншу. Її руки з яскравим манікюром обіймали його ззаду. Марта мовчки розвернулась і вийшла. Вона не плакала. Не там. Удома Марта сіла на диван і знову не витримала, розридалась. Хтось доторкнувся до її плеча. Вона стрепенулася, сподіваючись, він. Але поряд стояв Артем у піжамі. Маленький, босоногий, з трохи скуйовдженим чубчиком. «Мамо, не плач, я ніколи тебе не залишу, як тато», – сказав він серйозно і гладив її по спині, як умів. Пізніше вона вклала сина спати, лягла поруч, втупившись у стелю. Стас не повернувся. Зовсім. Через тиждень вона отримала повідомлення: «Подаю на розлучення. Пробач». Артем якось запитав про тата, але почув у відповідь сухе: «Не треба і не питай». І більше не питав. Життя було важке, як вовкий одіял. Але Марта трималась. Коли Артем пішов у перший клас, вона познайомилася з Володимиром. Він був уважний, завжди допомагав, лагідний з Артемом. Часто забирав його зі школи, водив у кіно. «Ти ж бачиш, який він хлопець», – казала їй подруга, – «не гай часу». Але Марта сумнівалась. А раптом він захоче власну дитину, а мій Артем буде зайвим? Та й вік, він молодший, одного дня зустріне іншу. Якось вона прибирала вдома, а Володимир з Артемом пішли гуляти на подвір'я. Двері розчахнулися, Володимир вбіг, тримаючи сина на руках. Обличчя Артема було в крові. Упав із гірки, розсік брову, важко дихав Володимир. Марта наче заклякла. Так, вона знала, Володимир не винен. Таке могло трапитися з ким завгодно. Але якби це був його рідний син, може, він тримав би його міцніше, не дозволив би? Вона не сказала цього вголос. Але після того дня щось між ними зламалося. Стосунки самі собою зійшли на нівець.
«Мамо, не сумуй, я ж з тобою і не покину», – знову сказав Артем. І Марта більше нікого в дім не пускала. Жодних нових чоловіків, жодних знайомств. Лише вона і син. Час минав. Артем підростав, перетворювався зі щуплого хлопчика в гарного юнака. Дівчата задивлялися на нього, Марта це помічала. І хоча пишалася ним, серце щеміло. Одружитися, і залишуся я зовсім сама. Така вже доля матері, зітхала її мама, коли ще була жива. Виростити і відпустити. Марта вирішила: переїду до мами, а Артем хай живе тут, у квартирі, з майбутньою дружиною. Та мама захворіла швидко, несподівано. І не минуло й року, як її не стало. Перед смертю вона встигла переписати свою квартиру на онука. І саме тоді на порозі з'явився він. Стас, посивілий, згорблений, обличчя небрите, пальто не свіже. «Привіт», – промимрив, ковтаючи повітря. «Почув про маму твою. Вибач, я сам тепер захворів трохи. Коли був здоровий, усім був потрібен, а тепер нікому не треба. Катінька, тільки тебе й любив, просто дурень. І син, ти ж казала, він росте розумний, а я...» «Мамо, хто це?» – почувся з коридору голос Артема. Він зайшов у кухню. Погляд прямий, холодний. «Доброго дня», – сказав незнайомцеві. «Ви хто?» Стас намагався усміхнутись. «Я батько твій. Подивись, який ти став, красень». Артем навіть не моргнув. «Ви помиляєтесь. Батько – це той, хто поруч, а я вас не пам'ятаю». Марта стояла біля вікна, змащуючи серветкою руки, ховала очі. Від сина, від колишнього, від себе самої. Стас знизив плечима. «Я ж участь брав, гроші висилав, аліменти». «Але не любов», – сказав Артем. «Я хворів, ви не прийшли. День народження не зателефонували, ви втекли. А тепер що? Хтось виставив з дому». Стас опустив очі, щось пробурмотів. «Вибачте», – сказав Артем, – «але вам тут не раді». Він провів поглядом чоловіка до дверей.
Ніхто не спинив його. Двері грюкнули.
Після випуску з інституту Артем поїхав працювати до Києва. Марта відмовилась їхати з ним. «Я не заважатиму. Ти молодий, у тебе інше життя, а я ще не стара, справлюсь», – сказала вона, стискаючи долоню сина. Він приїжджав щовихідних, обіймав маму, купував їй улюблений виноград, привозив книги, які вона згадувала між іншим. Але кожного разу, коли за ним зачинялися двері, Марта залишалась на кухні, сама, з гарячим чаєм і тишею, що не гріла. «Отак воно й є», – думала вона, виростила, відпустила і зосталась одна. Одного разу, зайшовши у квартиру, Артем мовив без зайвих прелюдій: «Мамо, нам треба поговорити». «Якщо знову хочеш тягти мене до Києва, не вмовляй, не поїду», – сказала вона, усміхаючись, але серце стиснулось. «Ні, я не про це. Тоді що?» «Я одружуюсь». Марта завмерла на місці. Вона чекала цієї новини і водночас не була готова. «Хто вона? Ви разом працюєте?» «Ні, познайомились випадково. Вона хороша, тобі сподобається». Він сів поруч, взяв її за руку. «Але це ще не все. Я хочу продати бабусину квартиру». Марта здригнулась. «Що? Ти ж сам казав». «Послухай, я вніс завдаток за однокімнатну у тому ж будинку, де ми живемо з Оленкою. Хочу купити її. Для тебе». Марта не розуміла. «Для мене? Але ж...» «Щоб ти жила поруч, не зі мною, поряд. І не заважала, і не почувалась самотньою. А цю квартиру можна буде здавати або знову повернутись сюди, якщо раптом». На очах Марті блищали сльози.
Сину, ти ж сам тільки починаєш, а вже думаєш про мене. Я ж обіцяв, що не покину ніколи. Переїзд відбувся швидко. Новий район був тихим, зелений двір, лавочки, аптека через дорогу і, головне, Артем поруч. «Це твій дім, мамо», – сказав він, відчиняючи двері. «А тепер поїхали до мене, познайомишся з Оленкою. І взагалі, я вже в поліклініці домовився, там якраз шукають досвідчену медсестру». «Мені навіть подобається», – прошепотіла Марта, дивлячись на охайну квартиру з балконом. «Правда?» – зрадів Артем. «Я й мріяти про таке не сміла. Зазвичай діти забувають батьків, а ти, за що мені таке щастя?» Артем обійняв її. «За те, що ти мене виростила і ніколи не здалася. Цього більш ніж достатньо. Ти справжній чоловік, синку, твоя дружина щаслива, а я тепер можу й померти спокійно».
Не поспішай, мамо, усміхнувся Артем. У тебе ще внуки будуть, ти ж нам їх нянчитимеш. І Марта вперше за багато років засміялась. Не гірко, не втомлено, а так, як давно забула, щиро. Минуло кілька років. У кімнаті пахло яблучним пирогом і дитячим шампунем. По килиму повзав маленький хлопчик із великими очима, а поруч його старша сестра розчісувала ляльці коси, копіюючи бабусю. «Ба, а ти, коли була маленька, теж гралася в ляльки?» – спитала дівчинка. «Та ще й як, але в мене була лише одна, і то з ґудзиками замість очей», – усміхнулась Марта, знімаючи пиріг із плити. Двері рипнули. Зайшов Артем. «Мамо, обід готовий? Я такий голодний, як студент».
Як студент? Це ж ти вчора півторта дітям сам з'їв! Вигукнула Оленка з коридору, витираючи руки рушником. Я ж перевіряв, чи свіже, виправдовувався Артем, беручи сина на руки. Марта дивилась на них і не могла надивитись. Ні, вона не мала великої віли, не їздила за кордон, не носила золотих каблучок на кожному пальці. Але в неї було те, чого не купиш за гроші – любов, повагу, тихе щастя. Кожного ранку вона прокидалась не від тиші, а від сміху онуків. Кожного вечора їй було кому сказати «на добраніч». І кожен день був потрібним, немарним. Якось Артем, приїхав із роботи, мовив: «Мамо, я іноді думаю, ти ж могла вийти заміж, мала шанс, але не захотіла. Чому?» Марта подивилась на нього довго-довго, а потім просто сказала: «Бо я вже мала чоловіка, тебе». І більше нічого не додала, бо іноді мовчання говорить більше за слова. На вулиці пахло осінню, тієї ж, з якої усе колись почалось. І Марта вже не боялась ні холоду, ні самотності, бо її осінь стала теплою.